На сьогоднішньому занятті розберемось, як впливає модуль на перетворення графіків. Перше перетворення, яке ми сьогодні подивимось на цьому занятті, це ось таке. Модуль f від x. Тобто, якщо ми знаємо графік y дорівнює f від x, як він зміниться, якщо буде модуль f від x? Опять же, на відомих нам уже функцій, графіків функцій, їх тут чотири, ми розберемо приклади, але в подальшому це перетворення можна буде використовувати для будь-яких графіків, які ми будемо вчити нові, чи які вже раніше вчили. Давайте розглянемо. Ми розуміємо, що значення модулю завжди невід'ємне. Отже, частина, яка стоїть праворуч, має бути завжди невід'ємною. А це означає, що і частина, яка стоїть ліворуч, має бути невід'ємною, інакше не буде рівності. Це робимо висновок, що y має бути завжди невід'ємним. А що це? Як тоді цей графік зобразити? Це досить легко уявити. Якщо частина графіку знаходилась під віссю абсцис, ну, скажімо так, якось, ось отак, графіка функції y дорівнює f від x, то модуль f від x е, таким чином перетворить цей графік, що ця частина симетрично відобразиться відносно осі O X вгору. І ми отримаємо ось такий графік. Ось такий графік. Це буде графік з модулем. Давайте на прикладах для конкретних функцій все стане зрозуміло. Нехай перший випадок y дорівнює модуль x. Сама по собі функція нам гарно знайома. Її графік ось така пряма. Модуль функції – це симетричне відображення тієї частини графіка, яка знаходилась під віссю абсцис, тобто ось цієї частини, відносно осі абсцис. Отже, ось оця частина відобразиться вгору, а ця частина залишається на місці. Таким чином, можна сказати, що графік ось цієї функції ми отримали ось такий. Ще приклади, ну, скажімо, для кубічної параболи. Y дорівнює модуль х в кубі. Y дорівнює модуль х в кубі. Опять же, графік нам добре знайомий. Y дорівнює х в кубі. Ось він такий якийсь схематично. Та частина графіка, яка під віссю, симетрично відображається відносно осі абсцис. Отже, отримаємо ось такий графік.
Ось такий графік. Якщо е, взяти, розглянути графік гіперболи, тобто ось цієї функції, ось цієї функції, графік гіперболи, прошу пробачення, то y, ну, мене зараз цікавить отаке перетворення. Модуль один поділити на х. Значить, це обернена пропорційність, її графік ось такий, це у нас y дорівнює один поділити на х. Ось таких віток двох складається. Так от, оцей модуль симетрично відобразить цю частину вгору, і ми отримаємо ось так. А це на місці залишається. Тобто графіком буде ось отака, ось така фігура. Це є графік ось цієї функції. Ми отримали її за допомогою геометричних перетворень. Наступне перетворення також пов'язане з модулем, але коли модуль, під модулем знаходиться аргумент. Це у нас під модулем знаходилась функція, а тепер під модулем знаходиться аргумент. Для побудови цієї графіка, графіки таких функцій будемо користуватись такими міркуваннями. Ми вже знаємо, що таке парна функція. Так от, усі функції, у яких аргумент знаходиться по модулю, автоматично становляться парними. Про що це говорить? Що ми можемо будувати графік функції лише праворуч від осі абсцис, від осі ординат, прошу пробачення. Тобто ось на, на цій частині. А потім симетрично відносно осі ординат відобразити е, графік функції. Отже, якщо в нас є завдання, ну, наприклад, y дорівнює, що ми можемо побудувати? Модуль x в кубі. Значить, ми розуміємо, що графік y дорівнює x в кубі мав ось такий вигляд, то будуємо лише ту частину, яка знаходиться праворуч від початку координат. Тобто ось оцю частину будуємо, цю не будуємо. Далі, розуміючи, що ця функція парна, а значить графік її симетричний відносно осі ординат, відобразимо цей графік відносно осі ординат. І отримаємо, і ця ж частина залишається, і ця залишається нова. Тобто графіком буде ось така частина.
Так, давайте ще подивимось, які у нас ще цікаві відображення. Е, ну, ми не розглядали, але я зараз запишу, як побудувати графік ось такої функції. Насправді графік y дорівнює корінь із х має ось такий вигляд. Так от, якщо тут є по модулю аргумент, то ми також можемо зробити висновок, що функція дана парна, і її графік буде симетричний відносно початку, відносно осі ординат. Тобто ця частина залишається і симетрично відображимо, відобразимо відносно осі О Y. Значить, графік ось цієї функції, ось оцей він такий. Ось такий. І ще одне цікаве перетворення модуля. Коли по модулю у нас, під модулем у нас входить е, фу, значення функції. Ось таке перетворення. Що в цьому випадку відбувається? В цьому випадку ми можемо сказати, що м, дана, дане рівняння це вже не задає функцію. Насправді буде відбуватися симетричне відображення графіка відносно осі абсцис, при цьому е, і в верхній частині півплощині, і в нижній частині графік буде залишатися. Ну, давайте подивимось, наприклад, y дорівнює, модуль y дорівнює x в другому степені. Давайте розглянемо. По-перше, ну, без модуля це y дорівнює x в квадраті, ось така функція. А тепер давайте подивимось. Якщо ми візьмемо, які значення можуть задовольняти. Ну, наприклад, значення x мінус двійка. Х мінус двійка. Ну, нехай отут, да? Яке йому значення може відповідати y? Мінус два в другому степені це чотири, але і мінус чотири також підходить. Тобто точка х мінус два і мінус чотири, через неї графік проходить. Оцей графік проходить через цю точку. Ну, відповідно, і через точку мінус два і чотири. Ну, мінус два, чотири це ми бачимо цю точку. А мінус два, мінус чотири це говорить про що? Що ось тут є точка, через яку проходить графік. Це означає, що ось так відобразиться цей графік, і залишається він і тут, в верхній півплощині, і в нижній. Отже, графіком ось цього рівняння, не функції вже, а рівняння, бо це графік не функції, є ось така крива. Давайте ще розглянемо. Ну, наприклад, також цікавий приклад, який варто пам'ятати, модуль y дорівнює одиниці.
Якщо розглянути рівняння без модуля, то y дорівнює одиниці – це ось така пряма, яка проходить через точку з координатами нуль, один. А модуль що зробить? Ну, давайте подивимось. Число y дорівнює мінус один задовольняє цьому рівнянню? Задовольняє. Це означає, що і через точку з координатами нуль, мінус один графік також проходить. Значить, графік ось цієї, цього рівняння складається з ось таких двох прямих, які симетричні відносно осі абсцис. Ось такі відображення модуля. На наступному занятті ми подивимось побудову графіків різних комбінованих способів, тобто досить такі складні випадки, коли буде і модуль, і необхідно буде створити перетворення і багато чого іншого. Дякую за увагу. На все добре.